Загалом про оперативну ситуацію в Донецькій області зараз будемо спілкуватися із Максимом Морозовим, боєць Легіону Свободи, майор Ем Ве Ес. Доброго дня, пане Максиме, як чуєте нас?
Слава Україні! Чую чудово.
Героям слава! Пане Максиме, тож давайте дійсно по оперативній ситуації, яка там зараз у вас на вашому напрямку, що там загалом зараз відбувається?
Конкретно загалом, починаючи від півночі, так би мовити, з Соледар Бахмут до Мар'їнки, включно Авдіївка, це складна, досить оперативна обстановка, складна, важко контрольована, постійно відбувається загострення, і ми очікуємо, що будуть відбуватися ще більше загострення, ще більш кровопролитні бої в цьому районі.
Угу.
Адже ми знаємо, що, що по Бахмуті постійно діє Че Ве Ка «Вагнер», це в більшості, яке складається з зеків, які достатньо ризиковані бійці, і вони достатньо серйозно йдуть в атаку. Зараз Авдіївська і Мар'їнський напрямок так само було перекинуто відділення вагнерівців, які рекрутинговані якраз з зеків і, скажімо так, людей, які відбувають тюремні сроки.
Угу.
Тому ми очікуємо, очікуємо загострення на, на даній ділянці фронту, адже там всякі десантники кацапські, їхня піхота, танки їхні, їхня важка, важка одиниця техніки були знищені протягом цих місяців, та й взагалі протягом цих вісьми, вісьми років, в тому числі і бійцями Легіону Свободи, особливо там на Бахмутському напрямку. Але Че Ве Ка «Вагнер» – це трошки інший, так, так мовити, сорт лайна, більш небезпечніший.
Угу.
Тому ми, ще раз кажу, обстановка і так надзвичайно складна, але з прибуттям Че Ве Ка «Вагнер» на цю ділянку ми очікуємо, що обстановка погіршиться.
Е, чи мали вже справу з новоприбулими мобіками, так би мовити, так? І що в них по забезпеченню з їхньої сторони?
Особисто я, на жаль чи на щастя, не мав справу з цим сортом добрива, але мої побратими, в тому числі з Легіону Свободи, вони спілкувалися з ними.
Угу.
В більшості випадків це якісь такі перелякані щенята, яких насильно загнали атакувати українську армію.
Угу.
Є, звичайно, з них упоріті хворі шизофреніки, які там ідуть вбивати хахлов, і всі ці наративи, яких їх годували всі ці роки з їхнього лайно телевізора, так, є такі, але зазвичай, коли вони потрапляють в полон, то І українську мову згадують, і, і, і дід, баба десь з України були, і вони ніколи Путіна не підтримали.
Угу.
Тобто ми чітко розуміємо, що кацапи, коли попадають в полон, вони і маму рідну продадуть, і мама ж їх, їхня теж продасть, що ми неодноразово з вами бачили. Тому вірити їхнім словам – це себе не поважати.
Щодо забезпечення їхнього, наскільки воно серйозне, і от ви говорите, що е, йде, може бути загострення, чи готові наші військові сили, Збройні сили України, до подібного розгортання подій?
Значить, по забезпеченню я вам можу сказати тільки загальні відомості, тому що цим, цю інформацію оперують зовсім інші структури, і вона, в принципі, дуже публічна.
Угу.
Ми всі бачимо, як ці пропагандисти, зливні бачки
Зараз.
самі...
Так. У нас...
Чути? Вже чути?
Да-да, да, да, продовжуйте, будь ласка, так, є, ви є в ефірі.
Тобто ми... Ми можемо спиратися на їхню ж пропагандистську машину, яка сама себе там обливає брудом і розказує про їхнє забезпечення. Тобто не треба обов'язково ловити мобілізованого там в полон, в полон брати чи ще щось, щоб розуміти, яке в них забезпечення.
Угу.
Зараз всі ці пропагандисти, так звані зливні бачки, вони самі себе обливають брудом і розказують, яка в них друга армія в мірі, яка вона забезпечена. Тому коментувати їхню, їхнє забезпечення, ну так, ви знаєте, це як коментувати укази бункерного діда, який хворий шизофренією, помножено на старческий маразм, його укази про там приєднання наших областей. Це така, скажімо, гибле діло, і коментувати його укази, оце так само, як коментувати їхню мобілізацію.
Угу.
Ми чітко розуміємо, що дід хворий і народ цей так званий Федерації теж хворий, хворий від пропаганди, і їх треба знищувати, тому що це зайди на нашій землі. А щодо мобілі... щодо ситуації, чи готові ми до зустрічі Ч В К, ви знаєте, все покаже бій. Хлопці, зеки достатньо ризиковані по життю люди сам. І, і отримуючи зброю, ці авантюристи достатньо небезпечні в бою. Тому як зміниться ситуація на даних фронтах, я вірю в наших хлопців, я вірю в своїх побратимів, націоналістів, побратимів з батальйону «Свобода», з Легіону Свободи, з інших бригад, з десантно-штурмових. Я в них вірю, я їх знаю, я з ними пліч-опліч уже восьмий рік. І тому там лякали нас кадировцями, ослолюбами, тепер лякають е, зеками з Ч В К «Вагнер».
Угу.
Це все має такий собі тільки психологічний характер, але все покаже поле, поле бою, і я в своїх побратимах так би мовити, впевнений, впевнений на всі триста п'ятдесят відсотків. Щодо їхньої кількості, я не розполагаю інформацією, але я пам'ятаю, що зеків в Російській так званій Федерації близько двох мільйонів. Навіть якщо вони, їм вдалося, так би мовити, залучити двадцять тисяч, це приблизно один відсоток, так, але все одно в числовому форматі це величезна кількість. двадцять тисяч бійців, це повноцінних майже три бригади.
Угу.
Тому це може бути серйозна сила, і я впевнений в хлопцях, але в бійцях, але їм теж потрібна підтримка, як і моральна, так і, в принципі, якась вогнева, ну, бій, бій, поле бою покаже.
Ми також віримо у вас і сподіваємося, що все буде добре, ви всі повернетеся живими, здоровими. Про це молимося щодня. Передавайте там всім хлопцям дуже велике вітання від нас, палкі обійми від нас. Ну, е, щодо підготовки до зими на тих територіях, де ви зараз знаходитеся. Яка там зараз ситуація?
А так, підготовка дуже різна, тому що є підготовка цивільного населення до зими і, так би мовити, військовослужбовців. Я би розділив це питання на, на дві частини. Військовослужбовці, звичайно, мають державне забезпечення. Додатково, звичайно, наші волонтери нас не кидають, допомагають. Наші волонтери, там, навіть не буду перелічувати, бо дуже багато когось забуду, але насправді вся Україна, яка не воює, я вірю в це, це волонтерська, так би мовити, організація, яка нам допомагає всім, нашому підрозділу, іншим бійцям з бригад, з Легіону Свободи. Ну, неважливо, з якого підрозділу, важливо, що цей підрозділ воює. Тому військові, я думаю, будуть, ну, підготуються до зими, адже ми знаємо, що бункерний дід, старий цей шизофренік, разом зі своїми іншими маразматиками, там, Патрушевими і іншою нечистю, вони надіються, знаєте, на такого генерала Зима, що прийде генерал Зима і черговий, черговий раз спасе е, цей нужник під назвою е, так звана Російська Федерація.
Угу.
Вони дуже сильно надіються на це, але е, ми теж не із теплих країв, і ми самі переживали не одну холодну зиму. І за ці вісім років я хочу сказати, що в нас є досвід переживання холодних зим, а от у, у їхніх мобілізованих, які бояться своєї тіні, а, то невідомо. І знаючи їхнє забезпечення, особисто я, а і думаю, і наш Генштаб, тому що там е, сидять легенди е, нашої війни, вони чітко розуміють, що генерал Зима може спрацювати не проти української держави, а якраз навпаки, проти кацапського загарбника, де їхні мобілізовані голі, босі і без палива, пройде мороз в тридцять п'ять градусів, вони тут і на них і куль не пройдеться трат.
Так що генерал Зима може спрацювати на нашу е, користь, а не на користь е, цього шизофреніка московського разом з його посіка, посіпаками-ослолюбами.
Угу. Угу.
Це щодо військових. Я впевнений, що військові будуть е, потужно готові до зими. Щодо цивільних, звичайно, багато проблем, які е, лишили е, певні люди, які були на виборчих посадах, ну, але якби нельзя коментувати, да? Скажу лише одне, що е, військова адміністрація в цьому плані робить на всіх місцях, де є можливість, е, надзвичайно е, максимальну справу. Що в містах, де є там газ, опалення, більш-менш можна запустити якесь центральне опалення. Я бачу, що голови військових адміністрацій в цьому плані роблять максимальне. Тобто набагато більше, чим, скажімо, ті, хто були перед ними на виборчих посадах.
Угу.
Щодо міста Авдіївка, тут ситуація надзвичайно критична, тому що тут нема ні газу, ні електрики, ні центрального опалення. Я з вами спілкуюся завдяки генератору, тобто у мене включений генератор, тоді йде електрика. Так, але саме цивільне населення, я думаю, що це буде величезна проблема, тому що вони не хочуть виїжджати, цивільне населення. Хоча щодня військова адміністрація, ми, бійці різні, ми волонтери, пастирі різних церков закликають людей виїхати і спасти своє життя, незалежно від того, яких вони політичних поглядів, чи вони сприймають там президента, чи вони сприймають владу, чи не сприймають, чи люблять вони бандерівців, чи не люблять, чи е, в них оскома на Легіон Свободи, чи навпаки вони люблять Легіон Свободи. Це зараз все другорядне. Ми зараз, е, так би мовити, проявляємо певну християнську любов, називаємо це так, і просимо їх всіх виїхати, тому що якраз вони в цих умовах, хоч вони ходять, збирають хмиз, там ріжуть побиті дерева, адже Авдіївка всі ці вже майже вісім місяців постійно перебувала під обстрілами. Гради, урагани, ствольна артилерія, танки, авіація, звичайно, це теж дуже потужна і надзвичайно небезпечна зброя. Тому величезна кількість побитих дерев. Ми це все бачимо, розуміємо, що люди запасаються ними на зиму. Але це не вихід. Це не вихід. Воно, можливо, продовжить там місяць, а далі січень, лютий, якраз будуть морози. Ми це кожен день пояснюємо цим громадянам. На жаль, певний нюанс менталітету, пропаганди і, і багато чого іншим ми поки дуже важко можемо достукатися до населення, навіть пояснюючи їм, що це буде коштувати їхнього життя. Їхнього життя.
Ну, тому ми, ми робимо максимально, але це теж треба розуміти, щоб цивільне населення йшло на зустріч і розуміли, що їм хочуть допомогти.
Угу.
Бо дискусії дуже цікаві, коли там е, розказують, що бандерівці погані, але коли бандерівці привозять гуманітарну допомогу з Івано-Франківська чи з інших міст бандерівських, то гуманітарку беруть. Тому і тут е, треба чітко пояснювати, що ви можете владу не любити, особисто мене, націоналіста лютого, але в даному випадку, поки ви громадянин України, ми е, зобов'язані спасати ваше життя.
Ну, які успіхи, скільки вдалося евакуювати, скільки відсотків населення там залишається загалом і е, що в подальшому плануєте?
Е, як на мене, все одно залишається надзвичайно велика, не, не, незважаючи тут на всі ці дії титанічні влади тої самої, нас, хоча це не входить, скажімо так, в прямі наші обов'язки, а все одно близько десяти відсотків населення залишається. І їхні, так би мовити, відмазки, вибачте за таке слово, вони деколи нераціональні, вони деколи не відповідають дійсності.
Що у нас на тих територіях? Так, ща, зараз хвилиночку ми повертаємо зараз на зв'язок, тому що є, є на зв'язку. Пане Максиме, чи знову чуєте, знову зв'язок обірвався, розуміємо, що там ситуація така досить складна.
Так. Чу-чу-чу. Так.
Так, прекрасно. Також скажіть нам, будь ласка, щодо ліків, води, харчів. Наскільки це, чи забезпечена потреба, там, до прикладу, хронічних хвороб, там, цукровий діабет, ще подібні такі, доставка ліків до тих людей взагалі, чи є вона, чи існує?
Ви знаєте, не хочеться, щоб мене запідозрили в тому, що я співаю дифирамби владі, так?
Угу.
<laughs> Але влада на місці і влада по всіх цих напрямках працює. Тобто діють всі гуманітарні, які тільки можливі фонди, міжнародні, українські, державні програми задіються. Привозиться вода, їжа, ліки. І, і, правда, лікарня все-таки планується, крайній лікар, він таки виїде, бо, на жаль, в таких умовах і так уже дуже довго ризикуємо, ризикують життям лікарі. Але максимальне забезпечення цих, в тому числі засобів гігієни, там, мила, вибачте, памперсів для дорослих, скажімо так, воно відбувається. Ми, як бійці Легіону Свободи, як поліція особливого призначення, там Збройні сили. Ми також цьому все сприяємо, тому що ми розуміємо, що е, волонтери теж намагаються і фонди різноманітні спасти цих людей.
Угу.
І ми не можемо їм перешкоджати, навпаки, наша мета їм допомагати підвозити ці ті ж самі ліки, підвозити ті ж самі теплі речі, підвозити ту саму воду, питну, тому що так, з питною водою тут там, та й взагалі на Донеччині завжди була проблема.
Угу.
Тому питна вода – це основне. Щодо там технічної води, так, комунальна служба ще працює як може і е, час від часу розвозить технічну воду. Працюють бойлерні, правда, ну не цілодобово, звичайно, тому що електрики нема, але е, завозиться пальне, включаються генератори, вода качається. Скі-, наскільки їх вистачить, це, звичайно, питання до технічних працівників. Але вони і так, вода в Авдіївці була перебита технічно ще в лютому місяці. А зараз уже жовтень. Тобто ви розумієте, що е, можливості бойлерних свердловин, вони е, вичерпні. І вистачить їх на, на цю зиму чи не вистачить, це питання до, до, до достатньо високого рівня спеціалістів.
Угу. Добре, пане Максиме, ми вам щиро дякуємо за, роз... за нашу з вами розмову, за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Дякуємо за те, що ви там, за те, що ви захищаєте, обороняєте, щоб ця навала не прийшла сюди. Ми щиро вам дякуємо, дякуємо усім хлопцям, які поруч з вами. Ми з свого боку закликаємо волонтерів всіх, будь ласка, підключайтеся, люди, підключайтеся до волонтерських рухів, допомагайте нашим бійцям, це наднеобхідно. Нагадаю, спілкувалася із Максимом Морозовим, боєць Легіону «Свобода», майор Ем Ве Ес з Авдіївки.